Приветствую, друзья! Вы на YouTube-канале CERBER_fishing. Выходим все из зимнего анабиоза. Так сказать, такая долгая пауза была. Ну, карповый сезон он такой. Поэтому выезжаем на двухдобову сесію риболовну. Ловити рибку на нашу спортивну, полуспортивну водойму Івашки. Вже відкривали сезон на неї, зловили пару рибок, але відео не знімали. Погодні умови були не очень приятные. Поэтому мы уже загрузились. Первая машина и Иваныч на второй сейчас буду ехать на кадике. Поэтому приятного вам просмотра. Надеюсь, словим немножко рыбки и покажем вам все.
Let me down easy, for your love for me is gone. Let me down easy, since you feel to stay is wrong. I know it's all over, but the last goodbye. Oh, let me down easy. Let me down easy. Let me down easy. Let me down easy. Let me down easy.
Так, друзяки, все, ми вже приїхали, розставились потрохи лагерь. Чуть позже покажу. По паличкам розповідаю, на що будемо ловити. Дві палички, як бачите, в мене обновочка чуть-чуть. Є таке, дві палички. Одна буде возитися в ту точку під дерево, друга поискова, флетик. Ця настільки буде класичний румунка, діпуємо ми Deep Energy. Макалочка, креветка, клубника. Тут насадочка попапчик білочан лосось. А, халібут білочан, вибачаюсь. Тут в нас каратишик, катапультик і метод мікс кальмар, тигровий горішок піде в бой. І тут попапчик краба ананас двутон. Поэтому как-то так. Сейчас забрасываюсь, показую лагерь та будемо варити конопельку і мішати корм. Поїхали.
Так, а оце наш лагерь, короче, виходить. Одна палатка, друга і третя шатерчик. Тут я буду спати з Євою. Єва вечором прийде ще, так чисто. Не расставлялся все еще на улице. Тут Иваныч с Вовой, Дашей. Вовчика новая палаточка. Чикс. І тут буде Ромчик. Ромчик ще не був на нашому каналі, тому якось так Іваныч свого дракона виставляє. І в мене стоїть же все там. Палочки. Я на 26-му буду, Іванич буде тактика. Тактика від Іванича. Дує вітер, але я в этом редакторі зроблю щось, щоб вітру було як нам можна менше. Привітайся, привітайся зі всім.
Всім доброго дня. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. У мене тактика проста. Я буду, оце мілина, отам глибина. Я буду старатися зробити 4, дві точечки кормові і перекрити рибку, якщо вона буде проходити. Тільки на це розраховую, та й все.
Ну, ловити на що будеш?
Два флета і дві класики.
РПФ.
RPF, тільки RPF, ось, будь ласка. Будь ласка. Сумочка також RPF, замовляйте. Я навіть бірочку не знімаю.
<laughs> Тому якось так, друзі. Надіємось, скоро рибка буде, тому.
Так, гарна у нас така класна компанія. Три палаточки, ти показав вже лагерь?
Да.
Ну, все, дивіться, наблюдайте. Запасайтеся їдою та дивіться.
Итак, палочки мы закинули. Палочки закинули, и пришло время корма. Сварили мы коноплю. Кидаем пару горстей конопельки. Чикс и перчик. Перчик кальмар чили, РПФ. Пачечку сейчас засыпем. Есть такого. И зальем чуть-чуть аминолом. Аминол креветка. Аминол креветка. Чуть-чуть ливнем. Совсем капельку. Достаточно. И все это размешиваем. И ось таке у нас едло получается. Конопелька, перчик 34 миллиметра, аминольчика чуть-чуть. Сейчас можно даже сюда. Вот водички вот этой вот. Просто коноплю подлить, оно сейчас подразбухнет и будет то, что нужно. Поэтому сейчас будем возить в точки. Две точечки кормить будем, и думаю, оттуда рыбка у нас подойдет.
Ну, рибку погодували і треба самим погодуватися. Сьогодні у нас Вовчик на мангалі. Ромчик на телефоні. <laughs> Іванович теж там що-то. Тому палочки стоять. Все перезакинуто, перезавезено. Отакий. Гарнесенько все. І чекаємо, чекаємо, друзі. Повинна бути рибка. Чекаємо ніч, та повинна бути рибка.
В общем, у нас добрый ранок. Ночью все было тихо довольно, там Иваныч туда вытащил. И все. Утром у меня так палочка сработала, тоже маленький карпик. Проснулись, выспались в 8 утра, и вот такой вот я тут устроил везло чуть-чуть. Новые поводочки я сделал. Это флайзер с подсадкой Вафтерса и твинтурбо. Твинтурбо кальмар чили и флайзер, сейчас скажу. Вот. И флайзер мясо рака с подсадкой. Тоже кальмар чили Вафтерс. Поэтому сейчас буду перезакидываться и ловить дальше рыбку. Ловить, стараться словить хорошую рыбку. Так, 9 година у нас уже ранку. Роблю закорм. Ось такий пів пачечки було пельчик, 3-4 мм тигровий горішок додав. І бойлік спортивної серії 24 мм в крушу пішло. І ось така у нас получилась. Зараз покажу консистенція. Зараз я ще конопелькою зверху залью, і там буде те, що треба, те, що треба. Пиль, мілка фракція. І будемо возитися. Іван, що скажеш?
Що обіцяли сонце?
Обещали солнце? Она гладіатор чисто. Чистий гладіатор. Все, чекаємо на гарну рибку, чекаємо. Повинна прийти, повинна. Це саме час біг, да, йде?
Да. Ну, сутих, да.
Що скажеш?
Расстроєний.
Зато ти Фоксі. <laughs> А ну. А ну.
Такі, ні, мабуть, має бути більше. А може ні. Гарно. Так, це ті, що запускали.
Помиритесь? Запускали. Ну, Дімончик.
Гарний рижий.
Дімончик з 5 утра.
Чуть-чуть хтось щось потягнув.
Новенька риба на водоймі, її запускали, привозили.
Дімончик з 5 ранку трудиться, тому молодець, молодець, призакидується. Вітаємо, Дімончик.
Всі молодці.
Покльовочка, друзі. Ну, ось такий карасик, халібут білочан спрацював. Зважимо його. Чуть по-варварськи, але це карась, піде він на жарьоху. Ваги. Під жабру.
Кило 200.
Кило 200 ровно.
Хороший. На подбортик.
Підів, підів. Все.
Мероприятие, в принципе. Есть.
Там минус стоит.
Теперь есть.
И? 12.
11 килограмм.
Минус 2. 12 300.
Так, вот така у нас от рибка, друзі. 11 кілограм.
Давай фоткаться.
Я готов.
Так, друзі, всім смачного, хто нас дивиться під їжу.
Підписуйтесь на Цербер Тім.
Іванич нам приготував ось такий смачну вечерю, ось такий плов, ось такі лаваші.
Найкраща команда в житті. Мої.
Тому амурчика
12 я.
зловив.
Есть.
РПФ.
РПФ.
RPF топ.
РПФ.
Все.
РПФ.
Мені оставте цей відос, я виставлю зараз на RPF. Ромчик красава, просто бог. Це прям моя любов.
В смысле, боги ми.
Понятно.
12 година ночі, отакий красунчик, ну десь 3,5 кілограмчика. Розбудив нас Єва. Єва на подсакі була. Тому зараз забризкаємо та відпустимо. Може, ще щось.
Яка насадочка?
Кальмар чилі, кальмар чилі вафтас, таке живеньке. Оці там м'ясо спрацювало. Друзья, утром разбудила вот такая вот рыбка. На флазерочек. Красивая. Ну, четверочка где-то. Четверочка. Сейчас взвешу, посмотрим. Так, и зважим сейчас. Это четверочка. Это четверочка уже. Так сладко спали. Такое весеннее-весеннее клювание. Осторожное, небрежное такое. Еще запшикаем сейчас его. Ну и фото сделаем. Друзі, підійшла наша риболовля відпочинок тире до кінця. Не записав кінцівку, бо пішов такий дождик, то ми швидко зібрались та поїхали додому вже. Я вже поспав, покупався, тому роблю висновки. Дуже гарно ми відпочили, половили рибку, велику рибку зловили амурчика, навіть не сподівалися на це. Кормова наша програма від RPF, Рома, дякую тобі, працює, тому тільки йдемо далі. На наступній неділі в нас дуже крута водойма буде. Перший раз сюди їдемо, тому Дякую за перегляди, ставимо лайки та чекаємо нових відео.